Щороку, у першу неділю жовтня в Україні відзначається День працівника освіти. Шановні викладачі і співробітники, щира подяка вам за те, що в складних умовах сьогодення ви самовіддано продовжуєте почесну справу і сприяєте становленню високоосвіченого покоління нашої країни. Завдяки вашій кропіткій праці забезпечується єдність поколінь, зберігаються національні традиції, залишається віра в справедливість і надія на краще майбутнє. Зичу вам невичерпної енергії, оптимізму, сили у виконанні почесної місії, творінні добра, вихованні обдарованої особистості, поширенні знань і професіоналізму. Знаходьте істину разом зі своїми студентами, вихованцями, послідовниками. Допомагайте їм пізнавати себе і світ, думати і творити прекрасне, відкривати невідоме.